Знайшли антидержавні книги. СБУ перевірили єпархіальне управління та церкву Московського патріархату в Івано-Франківську. У результаті огляду комплексу приміщень правоохоронці виявили там проросійську та антиукраїнську літературу. У ній заперечується існування українського народу, мови та права українців на вільну державу.
Також СБУ знайшла брошури та книжки ксенофобського і ненависницького змісту з образливими вигадками про інші національності та релігії. Більшість літератури авторства російських авторів та видавництва російських друкарень. За фактом виявлення матеріалів, спрямованих на розпалювання національної, релігійної, расової чи регіональної ворожнечі та ненависті, на приниження національної честі та гідності, відкрито кримінальне провадження за статтею 161 Кримінального кодексу України.
В одному із підсобних приміщень Служба безпеки виявила символіку незаконних збройних формувань ще з початку російської агресії 2014 року. Наразі правоохоронці вивчають її походження.
Нагадаємо, загалом по Україні з початку війни СБУ відкрила понад 20 кримінальних проваджень щодо підривної діяльності окремих представників УПЦ МП. У цих провадженнях фігурує більше 30 підозрюваних. Це від інформаторів ворога до коригувальників ворожого вогню.
Правоохоронці перевіряють причетність до протиправної діяльності на шкоду державі осіб єпархії. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.